Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт! Ну що, сьогодні розкажу вам про таке. Блогерці Олені Мандзюк погрожують розправою. Ольга Фреймут розповіла, що Маші Єфросиніній подобався її чоловік. Акторка Яна Глущенко вперше розповіла деталі про смертельну ДТП, в якій загинула Марина Поплавська. А Тимур Мірошниченко заговорив про п'яту дитину. Це «Шо По Шоу» і давайте починати. Блогерці Олені Мандзюк погрожують вбивством за сценарієм Ірини Фаріон. Так, справа у тому, що скандал, який почався минулого тижня з блогерки Анни Алхім, врешті переріс у дуже серйозний і важливий суспільний кейс. Тож нагадаю вам коротко, що почалося все з того, що під час дитячого свята ведучий попросив Анну Алхім заспівати українською. Тоді блогерка закотила очі, щось тихо сказала, і цей момент потрапив у соцмережі. Алхім таки заспівала українською, але та її реакція на прохання розлютила багатьох українців, на неї полився хейт і погрози. Блогерка Олена Мандзюк, відома своєю патріотичною позицією, не промовчала і висловилася щодо цього. Вона виклала чимало різних фрагментів того, як Анна Алхім підтримувала Путіна, називала його красавчиком і відкрито показувала, що слухає російську музику та говорить російською. Олена Мандзюк звернулася до СБУ, заявивши, що Алхім не просто відмовляється від української мови, а й поширює російські меседжі. А також висловилася, що цей конфлікт не мовний, він про зневагу до всього українського і про просування російських наративів. І після цього погрози почала отримувати Олена Мандзюк за свою патріотичну позицію. У соцмережах вона розповіла, що у неї була одна з найстрашніших ночей у житті. Сказала, що з нею все добре, але попросила не писати і не дзвонити телефоном знайомих. Вона зазначила, що зрозуміла, що це закінчиться, якщо її не стане або якщо вибрати мовчати. Тому що вона не знає, чи є в неї сили домагатися справедливості і чи зможе далі, адже їй страшно. Більше того, погрози надходили не лише їй, а й її дітям. А їхній батько не може їх захистити, бо він на фронті зараз. Але попри все, Олена Мандзюк додала, що вона не дасть Анні Алхім її залякати і зламати брехливими діями. Що скандальна блогерка – це ракова пухлина країни і що Олена докладе всіх зусиль, щоб та отримала те, на що заслуговує. Сама ж Анна Алхім після повідомлення про те, що у Мандзюк була одна з найстрашніших ночей, сказала, що у неї є алібі, бо вона у Варшаві, тож це не вона. А потім додала, що, мовляв, казала, що так і буде і що наступний крок – це буде замах на неї. Але чи дійсно був той замах, офіційно невідомо. Але відомо, що Олені Мандзюк дійсно почали погрожувати розправою і писали про те, що на неї чекає така ж доля, як Ірини Фаріон. А я вам нагадаю, що мовознавицю застрелили біля її ж під'їзду. Блогерка показала ті скріни з погрозами і не стала нічого чекати, а звернулася до правоохоронців. Олена Мандзюк сказала, що всі погрози, переслідування і все, що трапилося з нею та її дітьми за останні дні, зафіксовано та взято до розслідування. І додала, що люди будуть шоковані, коли дізнаються, хто стояв за цим всім, але наразі вона не може розкривати деталі.
Ну а тим часом Анна Алхім розлютила українців ще більше. Вона показала спільне фото з блогером Ігорем Синяком, який змінив українське громадянство на російське. До слова, він народився у Краматорську і раніше заявляв, що не буде підтримувати Україну у боротьбі з РФ, аби не мати проблем у країні-агресорці. І от, власне, з ним Анна Алхім зустрілася у Франції, опублікувала світлину, у відповідь на що отримала купу негативних коментарів про те, що це фото підтверджує, хто вона така. Олена Мандзюк теж прокоментувала це і написала, що хоче, аби люди після цього зрозуміли, що це не інтернаціональна дружба, це публічна зрада з людьми, які підтримують, як вони називають, СВО. Тож зрозуміло, що це ще не кінець історії і буде продовження, але думаю, що кожен з нас з вами зробить правильні висновки і винесе уроки з цього гучного кейсу. Ольга Фреймут розповіла, що Маші Єфросиніній подобався її чоловік Володимир Локотко. Про це вона зізналася в інтерв'ю Раміні Есхакзай. Відповідаючи на питання про те, які у них з Машою Єфросиніною стосунки, Ольга Фреймут відповіла, що знає ведучу дуже мало. Вони працювали на різних форматах телебачення і не перетиналися. Єфросиніна була ведучою проєктів, які знімалися у студії, а Фреймут створювала реаліті-шоу, тож вони бачилися рідко. До повномасштабного вторгнення Маша Єфросиніна запрошувала Ольгу на інтерв'ю, але вона тоді не пішла, бо не давала інтерв'ю, і тому вони ближче не познайомилися. Але ревізорка каже, що точно знає, що колезі подобався гендиректор нового каналу і продюсер Володимир Локотко, який зараз є її чоловіком. Мовляв, про це багато пишуть, і це не секрет. Але при цьому Фреймут додала, що коханий багатьом подобається, у нього гарні блакитні очі, він дуже добрий, щедрий і класний. Однак після цих слів відомої ведучої телеграм-канал «Злива» написав, що слова Фреймут – це брехня. Зокрема, щодо того, що вони з Єфросиніною так і не познайомилися. Додали до цього спільне фото двох ведучих і ще написали, що, мовляв, Маші Єфросиніній Володимир Локотко не тільки подобався, а що, цитую, Маша була трохи до Олі. Врешті прокоментувала слова Фреймут сама Маша Єфросиніна. Під час шоу «Дорослі дівчатка», яке було у Києві, на запитання журналістки ТСН.UA ведуча відповіла, що вона не дивилася все інтерв'ю, їй лише прислали кілька моментів. Сказала, що Оля Фреймут дуже неординарна, магнетична і талановита. Однак вони з нею дуже різні. І Єфросиніна каже, що вона собі рідко дозволяє кого-небудь обговорювати публічно, бо вважає, що це неетично і неправильно, особливо своїх колег. А ще додала, що не дозволяє собі брехати і що вважає, що Фреймут бреше. Маша Єфросиніна сказала, що слова колеги про те, що її цькували за українську мову і насміхалися, це неправда. А по-друге, вони насправді були досить добре знайомі і перетиналися на зйомках. Наприклад, у 2012 році Єфросиніна була керівницею, ведучою і продюсеркою проєкту «Show Must Go On». І вона пішла до керівництва Володимира Локотко і вмовляла його, щоб Фреймут була у шоу у журі. Єфросиніна вважала, що там має звучати українська мова, і таким чином через її прохання та ультиматум Ольга потрапила у проєкт. Тож, за словами Маші Єфросиніної, як мінімум в межах цього шоу вони спілкувалися досить багато. Ну а наостанок попросила довіряти фактам.
Та повертаючись до Олі Фреймут, то у тому ж інтерв'ю Раміні Есхакзай вона розповіла дещо цікаве і про свого чоловіка Володимира Локотко, наприклад, про історію їхніх стосунків. Тоді чоловік був генеральним директором нового каналу, на якому працювала ведуча, і вона спочатку думала, що йому більше подобаються чоловіки, ніж жінки, бо ходили такі чутки. Та одного дня телеведуча дізналася, що вона лишилася без зарплати, а їй потрібно було платити за квартиру та виховувати доньку. Тож Ольга Фреймут записалася на прийом до Володимира, яскраво одягнулася, як, власне, їй порадили. А коли зайшла у кабінет до гендиректора, то розплакалась. Каже, що побачила його очі, він був як святий, вона відчула, що йому можна довіряти, і просто розревілася. Тоді телеведучі принесли зарплату у пакеті, і вона пішла собі додому. Ну а потім почала проявляти ініціативу до Володимира Локотка, ну а пізніше він вже почав їй писати. Ольга Фреймут каже, що спочатку у них був якийсь такий німий роман, бо вони не договорювали один одному те, що відчували, а відчували набагато більше, ніж говорили. Ну і врешті їхня романтична історія переросла у сім'ю, вони з Володимиром одружені і мають спільних дітей. До речі, чоловік має російсько-казахське коріння, але вже як 18 років працював і жив в Україні. Він відрікся від Росії, однак у нього лишився російський паспорт, якого він не може позбутися. Для цього йому потрібно поїхати в РФ і взяти певну довідку, а він не може, бо був там під санкціями, і якщо повернеться, то його одразу заарештують. Але Володимир Локотко, за словами Ольги Фреймут, не користується тим паспортом, а користується казахським. А в Україні у нього посвідка на постійне проживання, наразі він працює в медіа і у нього є свій бізнес. І, до речі, говорить він українською, і Ольга Фреймут каже, що виховує дітей так, щоб вони також говорили українською вдома у Лондоні, а не англійською. І насправді це дуже класно і дуже приємно чути. Акторка Наталка Денисенко та її чоловік, військовий і актор Андрій Федінчик, не зустрілися у суді у справі про розлучення. Так, розмови про розлучення цієї пари не припиняються, і 8 травня у суді в Житомирі мали розглянути їхню справу про розірвання шлюбу. Однак у ЗМІ з посиланням на дані сайту «Судова влада України» повідомили, що незадовго до засідання Наталка Денисенко подала клопотання, аби воно відбулося в онлайн-форматі. Суд задовольнив це бажання акторки, і засідання мало відбутися у режимі відеоконференції. Однак подробиць щодо цього більше немає. Щоправда, за тими ж даними ЗМІ, розгляд справи про розлучення Наталки Денисенко та Андрія Федінчика мав відбутися ще 11 березня. Але тоді подружжя не з'явилося у суді, і від актора надійшла заява про розгляд справи за його відсутності. Як би там не було, але пара поки не коментує новини про розлучення, тож поки продовжуємо слідкувати за цією історією. Відома танцівниця Ілона Гвоздьова розлучається зі своїм чоловіком. Нагадаю вам, що близько 15 років вона у стосунках з Іваном Хомячуком, з яких 10 років у шлюбі. Пара повінчалася у 2022 році і у них двоє дітей.
Та зараз на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень з'явилася інформація, що подружжя розлучається. Як повідомляється, 19 березня Ілона Гвоздьова подала заяву до суду з проханням розірвати їхній шлюб. Перше засідання, мовляв, має відбутися 4 липня, і справу буде розглянуто за правилами спрощеного позовного провадження з обов'язковою присутністю обох сторін. Поки що Ілона Гвоздьова не коментує цю інформацію, однак, за даними ЗМІ з посиланням на реєстр судових рішень, у 2017 році подружжя вже хотіло розлучитися. Але тоді їхня справа не дійшла до розгляду. Попри те, що танцівниця наразі не коментувала новини, які з'явилися, підписники помітили, що вона не публікує контент зі своїм чоловіком. До того ж, вона на початку цього року зізнавалася у соцмережах, що в них з коханим були кризи. Але писала, що кризи у сімейному житті робили їх з Іваном сильнішими, адже сім'я – це відповідальна робота. Та при цьому додала, що інколи хотілося все кинути, але треба навпаки зробити все можливе, щоб вберегти шлюб, бо руйнувати – не будувати. І то, власне, правда, тож все ж таки, як би там не було, але хочеться вірити у краще, і будемо чекати на офіційний коментар від Ілони Гвоздьової та її чоловіка. Акторка Яна Глущенко розкрила правду про ДТП, в якій загинула акторка дизель-шоу Марина Поплавська. Я нагадаю вам, що трагедія сталася у 2018 році під час туру команди. Тоді автобус, на якому їхали актори, врізався в іншу машину, і в результаті Марина Поплавська, яка сиділа поруч з водієм, загинула. В інтерв'ю Славі Дьоміну Яна Глущенко розповіла інсайдерську інформацію про той день. Вона зізналася, що аварія сталася через їхнього водія, який заснув, і про це тоді не казали. Коли сталася трагедія, він, певно, був в стані афекту і казав, що його відволікла Марина. Та потім, коли адвокат запитувала у команди, що з ним робити, то Яна Глущенко, єдина з 6 акторів, сказала, що він має сидіти. Врешті водій визнав свою провину, йому дали 3 роки умовного покарання, і це все, що знає акторка. Каже, що його зобов'язали виплатити родині Марини Поплавської компенсацію, а також відшкодувати витрати на лікування постраждалих колег у аварії. Та Яна Глущенко каже, що ті кошти, які вона отримала, не покрили всю суму її операції на ногах. А вона отримала дуже серйозні насправді травми, тож і операція була не з легких і не з дешевих. Також вона не знає, чи виплатив він компенсацію сестрі Марини. Та згадуючи той день, Яна Глущенко каже, що все мало бути не так, і Марина Поплавська мала завчасно вийти у Житомирі, як робила зазвичай. Та чомусь того разу вона поїхала далі. Вона спеціально сіла попереду, щоб слідкувати, аби водій не заснув, говорила з ним та відволіклася, щоб поміряти тиск, і врешті трапилася та сама жахлива аварія. Яна Глущенко каже, що зробила б усе, щоб це все змінити. Вона довго відходила від цієї трагедії, у неї були панічні атаки, безсоння. І хоча пройшло багато років, але вона через день згадує ту саму аварію.
А кожен раз, коли проїжджає те місце, де вона сталася, Яна Глущенко хреститься. До слова, акторка не так давно пішла з проєкту «Дизель-шоу» і зізнається, що їй було боляче прощатися з командою після 10 років разом. Але Яна Глущенко відчула, що хоче рухатися далі і показати себе різною, зіграти у серйозних повнометражних проєктах. Їй набрид той образ дурної і сексуальної білявки, тож вона прийняла рішення піти. Вона натякала команді, що піде, але її слова сприймали як жарт. А серйозно про це поговорити вона не хотіла, адже колеги почали б вмовляти її лишатися. Тож Яна Глущенко врешті поставила перед фактом, що йде і що прийшов час її замінити. Ну а коли їй сказали, грубо кажучи, що вона підвела проєкт, то акторка все пояснила дуже чітко. Сказала, що всі 10 років вона по максимуму викладалася для цього шоу. Вона працювала вагітною одразу після пологів, на сьомий день вийшла на сцену. Під час різних серйозних хвороб вона завжди, попри все, виступала. Яна Глущенко каже, що думала про команду, а тепер хоче думати про себе. До слова, поки дизель-шоу розрахувалося з нею не повністю. Їй виплатили 90% суми, яку мали, і лишилося ще трохи за рекламні інтеграції. Ну і зараз вона каже, що почала свій новий етап, і я впевнена, що Яна Глущенко нас дуже приємно вразить. Тож бажаємо їй успіху і крутих повних метрів і ролей. Акторка Ірина Сопонару заговорила про майбутнє материнство. Як ви пам'ятаєте, минулого року у травні вона вийшла заміж за чоловіка-іноземця на ім'я Ріс. Зараз у коментарі TSN.UA вона розповіла, як вони планують з коханим відсвяткувати першу річницю цієї події. І от Ірина Сопонару сказала, що вони забронювали той самий номер у готелі, де рік тому була їхня перша шлюбна ніч. У них збереглася пляшка шампанського з весілля, яку вони, власне, планують відкоркувати. Також вона купила піну для ванни, аби все було максимально романтично. Ну а щодо подарунків, то вона готує коханому сюрприз, про який він не здогадується. А ще Ірина Сопонару відповіла, чи планують вони поповнення. Як сказала акторка, для них це питання поки що не дуже актуальне. Їй хочеться, аби вагітність проходила у спокої, адже для жінки цей період і так важкий, а в умовах нашого сьогодення є неабиякий додатковий стрес. До того ж, Ірина Сопонару каже, що їй не хотілося б народжувати у бомбосховищі, але якщо вже так станеться, то так і буде. Та все ж їй хотілося б скоріше нашої перемоги і вже після цього активно працювати над питанням поповнення. І я впевнена, що насправді кожному з нас хотілося б скоріше нашої перемоги, та для цього ми з вами не забуваємо донатити і допомагати усіма способами нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Тому я не втомлююся вам нагадувати, що кожен наш з вами донат дуже і дуже важливий. І так само важливі ваші репости зборів. Звісно, ви це самі чудово знаєте і розумієте, тому щоденний донат ми з вами відправили і погнали далі до новин.
Тимур Мірошниченко заговорив про п'яту дитину в родині. Я вам нагадаю, що зараз він зі своєю дружиною Інною виховує 4 дітей. Двоє з них біологічні – Марко та Мія, а також двоє названі – Марсель та Ангеліна. В інтерв'ю обоз.ua у ведучого запитали, чи може бути таке, що в родині з'явиться ще одна дитина – п'ята. На це Тимур Мірошниченко відповів, що вони з коханою ніколи не кажуть «ні». Але все ж таки для цього потрібні відповідні обставини, бо зараз вони заповнені на максимум у плані елементарних побутових речей. Наприклад, кількість квадратних метрів житла, місць у машині і все таке інше. До слова, щодо названих дітей, то Тимур Мірошниченко додав, що вони вже пройшли процес адаптації після життя у дитячому будинку. У них була різна адаптація, але зараз він каже, що вона завершена і діти звикли до нових умов та повноцінної родини. Більше того, ведучий додає, що коли діти отримують безумовну любов і прийняття, то у буквальному сенсі відбувається процес зцілення. Так було з їхнім названим сином Марселем. Зокрема, у нього мала бути ще одна операція, яку запланували за рік. А коли півроку тому вони приїхали на обстеження, то їм сказали, що хірургічне втручання не потрібне. Тож дійсно, це неймовірний приклад, що любов здатна на все і вона може зцілювати краще за будь-які ліки. Ведуча Аліна Дороцюк вперше виходить заміж. В інтерв'ю Марічці Падалко вона зізналася, що вже 2 роки як не самотня. І хоча вона не любить говорити про особисте життя, та все ж таки дещо розповіла. Тож обранця Аліни Дороцюк звати Денис, і вони познайомилися випадково у ліфті. Ведуча з друзями спускалися, і раптом залетів Денис зі своїм другом. Там вони розговорилися, зробили фото, а потім почали спілкуватися у соцмережах, зустрічатися у реальному житті і врешті зав'язалися стосунки. Аліна Дороцюк каже, що коханий сприймає її такою, якою вона є, підтримує та піклується про неї. До того ж, він вже зробив пропозицію ведучій, і вона сказала так. Однак поки закохані трішки відкладають весілля, адже сподіваються, що ситуація в країні стабілізується. Аліна Дороцюк зізнається, що хоче пишне весілля, адже в неї велика родина, але наскільки це на часі, таке власне святкування, вона не впевнена. Але у будь-якому випадку за ведучу можна тільки порадіти і побажати їм з коханим всього найкращого і, звісно, що довгих років разом у щасті, в коханні та у мирі. На цьому у мене все. Я дякую, що провели час зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, продовжуємо з вами разом донатити нашим захисникам і дякувати, що маємо змогу з вами зустрічатися, працювати і жити. І побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!